Це тихий вечір, ваш щотижневий антидепресант.
Ти просто сказав, що це вечірня late night show, я думаю, треба прийти і лежати.
Ну, от скажіть, хто ще може припертися у кроксах і завалитись на диван одразу?
Я беру трошки коврика. І такий, ну чому?
Ну не Ну що ж ти будеш з нього готувати?
А що? Я не знаю, я куштую, я пізнаю новий смак. Мені треба пізнати, а хто тут був до мене?
Поліна працювала. Хотя спросили за тебя. А я хочу розказати за Поліну.
А Поліна про вас.
А, да.
У нас перший такий колективний гість.
Це світовий рівень, і такого в світі немає. Треба про це кричати.
Наша історія, вона дуже схожа з нашою країною. Нам тяжко, ми маленькі, але ми незламні і ми йдемо до своєї цілі попри все.
Тихий вечір з Оленою Кравець у суботу о 20:00 на телеканалі ДІМ.